Вода – це джерело життя, тому дуже важливо кожного дня вживати достатню кількість води, щоб забезпечити гарне самопочуття, а також наситити організм необхідними мікроелементами для підтримки його балансу. Санаторій «Теплиця» має чотири різновиди мінеральних вод для внутрішнього прийому. Це Кушницька 12І та Кушницька 876, Олегівська та Боржавська. Усі води знаходяться у сучасному бюветі, що дозволяє довше та краще зберігати всі корисні властивості води. Води нашого санаторію є лікувально-столовими, тож пити їх потрібно курсами, але аж ніяк не кожного дня. Вживання мінеральної води сприяє нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту, покращує обмін речовин, зміцнює кісткову тканину, виводить токсини та шлаки, а також насичує організм корисними мікроелементами і, як наслідок, покращує загальний стан. Тож поспішайте відчути на собі всі цілющі ефекти від вживання мінеральних вод в санаторії «Теплиця».